Манікюрний стіл з ось такими дефектами. Щось воно там пофарбувалося, щось розсохлося. Ну, це із Ікеї. Зробимо за допомогою матеріалів ТопПласт надійну столешню для манікюру, яка не буде братися краска до неї і можна буде ефективно працювати. Для початку цей стіл треба відшліфувати звичайною наждачкою. Наступний шаг – це нанести ТопПласт поліуретан на поверхню столешні. Ось так. Завершальний етап. Наношу лак ТопПласт поліуретан мат на поверхню манікюрного стола. Розкатуємо. Ну, ось воно поки блискуче, потім застигне, буде матове.